На початку жовтня 2024 року в Житомирській міській територіальній громаді було зареєстровано 15 664 внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які через війну були вимушені залишити дім та почати будувати своє життя в новому місці. Житомирський обласний центр зайнятості допомагає переселенцям отримати гранти від держави на власну справу. Зокрема, діє декілька програм.
Для внутрішньо переміщених осіб в даний момент можливо скористатися програмою мікрогрантового проекту або проекту по наданню грантів для учасників бойових дій або членів їхніх сімей. По мікрогрантовій програмі в даний час можна отримати грант в сумі від 50 до 75 тисяч гривень. Мікрогрантова програма до 150 тисяч гривень зобов'язує заявника створити одне нове робоче місце. І грантова програма від 150 до 250 тисяч гривень – це за умови створення двох робочих місць. Учасники бойових дій можуть отримати мікрогранти в розмірі до 1 мільйона гривень. Внутрішньо переміщені особи, які являються учасниками бойових дій або являються членами їхніх сімей, можуть скористатися і однією, і іншою програмою.
З 1 липня 2022 року й до 30 жовтня 2024 року грантовим проєктом «Є робота» на Житомирщині скористалося 30 переселенців. Свій бізнес у Житомирській громаді відкрила 21 внутрішньо переміщена особа.
Да, ми заїжджали, там так досить таки прикольна кафешка стоїть в сфері дерев'яного виробництва.
В Житомирському обласному центрі зайнятості розповідають, що допомагають на кожному кроці від написання гранту і навіть після відкриття власної справи.
Це теж внутрішньо переміщена особа. Консультування обласною службою зайнятості і нашими структурними підрозділами відбувається на всіх етапах подання заяви та бізнес-гранту. Консультація може заключатися спочатку, де знайти цей бізнес-проєкт, який напрямок людина може обрати для себе, які умови, щоб людина могла сформувати собі поняття, чи варто, чи не варто. Консультування щодо подальших дій заявника у разі отримання уже позитивного рішення Державним центром зайнятості.
Карина Блюмберг у 2022 році разом з родиною переїхала з Маріуполя до Житомира. Жінка ділиться, їх будинок повністю зруйнований, повертатись немає куди. Тому вирішила разом з мамою наважитися і почати власну справу у Житомирі. Спільними силами родині вдалося відкрити навчальний центр та дитячий простір.
Так як починати дуже складно, і свої гроші – це, звичайно, добре, але їх дуже мало, плюс ти приїжджаєш в інше місце, тобі складно. То я дізналася, що є грантовий проект. Ось, я писала дуже довгий момент, наважувалась написати цей бізнес-план, написала, і коли ми вже отримали так, <laughs> то ми почали планувати навчальний центр, а згодом моя мама вже отримала на Свій грант на саме дитячий простір, який ми далі розвиваємося. Ми отримали грант на 250 тисяч. Це було з умови того, що ми приймаємо дві робочих нові місця, але ми прийняли більше, і з умови того, що ми працюємо 3 роки.
Карина скористалася послугами центру зайнятості та радить всім, хто бажає відкрити власну справу, звернутися до них за допомогою.
Ще тоді я не знала, що центр зайнятості в цьому плані допомагає, але коли вже отримала, там є складні звітності і тому подібне, то мій керівник і перевіряюча, вона допомагає, які нам треба папери, що треба подати, щоб було все правильно. От, вона допомагає, дає свою консультацію. Або, наприклад, от нам треба нові робочі місця, і ми звертаємося в центр зайнятості для того, щоб отримати нових робітників. Вони надсилають до нас, вони приходять, стажування.
Як отримати грант на власну справу, можна дізнатись у Житомирському обласному центрі зайнятості.